Добрий день, це канал "Я і мамині тваринки". Дивіться. Ви знаєте, що вона так дереться? Шоколадка, ти вже свою порцію з'їла. Їж акуратно, не розсипай. Це так кози їдять соду. Зараз на траві дуже в них кислотність підноситься. І їм треба соди. І ранішня процедура прийшла до хліва. І їдять мої козульки цукерки. Ось така сода харчова. Ось. Зараз. Так, Зірочка, ти будеш їла? Ти хочеш, ні? Нині не хочеш, вчора їла, нині ні, так. Шоколадка, тобі хватить. Нині не хочеш. Чи хочеш? І хочеться, і не хочеться. Ні, наверно, що буде. Напевно, що ми трошки поїмо, да? Ну, їж, їж. Ну, тільки не розсипай, легше язиком мотиляй. Треба нині буду в магазині купити соди. Бо мої красуньки вже одну пачку з'їли. Ну, добре, коли є можливість насипати, щоб вони собі мали в вільному доступі, коли їм треба. Ось ти більше не хочеш. Ну, як хочеш. Що ні? Зараз почекайте, тут в мене процедура проходить. Ось так. Зараз, біла, і тобі дам соду. Зараз, почекай. Зараз я ж тобі трошки докину. Ось так їдять мої. Ой, божечку, не можу. О! О! Даю, даю. У тебе трохи ще Зірка над'їла. Кориця не хоче їсти, моя нині буде їсти. Вчора не їла. Хочуть мої малишки содочки. Ось так. Соду вони їдять, особливо весною, як ото переходять на траву. На, ще будеш? Ти не хочеш. Ти ніяк не хочеш навчитися, я знаю. Не. Ні, ні, ти не хочеш. А ти, пані, будеш їсти соду? А тобі б треба було б. Так, зараз докину вам, почекайте. Кнопка. Ти не хочеш? Чи хочеш?
Кнопка, зараз чекай, бо та пані дуже довго думає, чи вона хоче. Ні, не хоче. Бо мені ще білу нагодувати. Бо ті тут не весь час їдять. Не, Мишка? Все? Дерлася так, хто знає як. Ти не хочеш. Ну, як хочеш. Що? Жевжики, а ви їсти хочете, да? Більошка? Більошка, бамбільошка, лапай соду. Її останньою даю, бо ті, хто не з'їсть, то вона. Тікай, морду вимастила в кашу і мені по руці. То вона остання доїдає. Вона соду їсть гарно. Ось так вона їсть. Мазулька, козулька. Не. Вилиськує ще руку, ні? Малишка, більошка, не хоч більше. Ти теж після всіх не хочеш більше. Ну, як хочеш. Хто там з вас ще хоче руку повилизувати, га? Ось так. Лизь, лизь, лизь. Лизь, лизь, лизь язичком. Все? Га, більше не хочеш, так? Ну все. От так, бачите? Ось так мої мазульки, козульки поїли соди. Це в них відра. Хто до ранку доїв, а хто ще й не доїв. Ось так. І підемо зараз пастися. Чекай, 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 зірочка. Кліща побачила. Ти бачиш, лізе по головляці тобі. А то вредні кліщі. Ось так. І будемо зараз годувати моїх козявок, смакодзявок малих. Не? Красотки мої. Ось так. Їдять соду. Казали показати, як твої кози їдять соду. Для чого сода? Гасить кислотність. Трава свіжа, зелена, соковита. Ще желудок добре не привик. Потім, як привикає, вони вже соди не їдять. Ото з весни. І восени, коли переходять на другі харчі, тобто там буряк, моркву, капусти. Вже трава не така сочна, а те сочне. І вони теж зазвичай тоді їдять. Тьфу, здорова будь. Теж зазвичай тоді їдять гарно, пригарно соду. Ось такі то справи. А так вони влітом в мене не хочуть соди. Ось такі то діла. Всім гарного дня.